Дивіться, друзі, які шикарні грибочки я знайшов. Я не знаю, які вони там внутрі, всередині, але така сімейка. Дивіться. Один. Великий. Ну, всередині, скоріше всього, червивий. Тут або я, або, скоріше всього, я тепер роздавив. Ось тут ще один. Ну, теж червивий. Будемо дивитися. Да, це я роздавив. Йдемо далі. А далі у нас отакі. І це ще не все. Отакий. Ну, цей твердий, бомбезний такий. Це красота. Дуже гарний. І це ще не все. Тут ще один. Теж тверденький. І ще один. І теж гарний. І це ще не все. І ще один. Отакий. І тут ще маленький росте. І я ще пошукаю. Може, і це ще не все. Звісно, що не все. Маємо тут ще одного. І всі вони тверденькі. Гарні. Ну, і до цього. Не.
Шапка, я думаю, що буде хороша. Отаку сімейку, друзі, я знайшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одного роздавив, а один такий ріс, ріс і перестав рости. Бачите, всередині все там. Слава Богу.